Йоу, всім привіт! З вами я, Дід. І сьогодні я граю в DDNet. Ну, тобто Dead Rake Network. Це найлегша гра в світі, якщо так можна подумати. Ну і сьогодні я буду проходити туторіал. Я почав недавно грати, і це дуже класна гра. Я буду завжди вам казати, що це найлегша гра. Добре, туторіал. Во. Заходимо. Ой, поки що немає відповіді. Це значить, заходимо на інший. Тут є. О, ще один туторіал. Давай, зайдись. О, все, ми зайшли. У мене тут я собі скін і ще текстурпак поміняв. Добре. У мене рекорд 8 хвилин за. Блін, тут в мене ще подвійного прыжка нема. 8 хвилин за туторіал. Блін. І тут. Ну, я недавно граю. Я дуже люблю грати в DDNet. Це схоже на Geometry Dash. Ну і тут, але це ігра не з легких. Geometry Dash і DDNet. Бо є такі туторіал, це сама найлегша карта. А є тяжкіші Кобра, всякі інші. Кобра 3, Кобра 2. Ще я пройшов ще Linear. Коли я пройду оцей раунд, то я покажу, як проходити Linear, але там вже потрібно з другом. Ну нічого, я якогось чела попрошу, щоб він мене підкинув. Ну, хай сам підкидує мене. І я сьогодні постараюсь побити свій рекорд. Надіюсь, я поб'ю, бо я вже пройшов половину шляху і лише за 1,5 хвилини. І отут я так все. Мені, чесно, DDNet трохи нагадує на людину павука. Бо я навіть не знаю. Ой. О. Бо тому що він тут по паутині може лазити. О, це вже поскладніше стало. Та блін. Ні.
О, все. Навіть з одним прыжком дострибнув. Ну, тут ми заморозились, це нічого страшного. У мене тут ще мінус секунди якісь. Але надіюсь, я поб'ю свій рекорд. Бо я. Ох, акуратно. Треба тут все акуратно. Та блін. Зараз я попробую. Тут так. О, все, імба. Надіюся, що я пройду. Тут треба, напевно, так. ДДНЕТ можна ще грати на телефоні. Якщо ви хочете зі мною зіграти, в мене нікнейм в стімі Саул. Я з вами можу зіграти. Та блін, а чому в мене пропадає один? О, імба. Все. Я поки проходжу 3 хвилини. Я вже не пам'ятаю, я давно проходив. О, тут теж класно є. Все. І тепер тут треба зачіплятися. Отак. О, все. Супер. ДДНЕТ, в мене, коротше, є друзі, вони кіберспортсмени по ДДНЕТ. Але ніхто ще з моїх друзів не пройшов кобру. Бо кобра — це така тяжка. Ну, може, хтось пройшов, я не знаю. Якщо хочете, щоб я зняв проходження кобри, ставте. Якщо набереться відео 5 лайків, то я знімлю. Добре. А я поки проходжу далі, я непогано так проходжу. У мене ще є скін тут поміняв. Ух. Класний. А, тут я знаю як. Ні, тут треба отак. Та блін, майже. Ой, я не той стороною. Та блін. Ні. Ні, треба. А як це? Блін, тут реально складно. О, нарешті. Отут вже треба отак зачіплятись. Все. Зараз піде реально складність, складність. Але це тільки перший раунд. ДДНЕТ — це складна гра. Як всі, Geometry Dash, Cuphead. О, отут вже реально. Wait. Ні. І майже.
Давай! Ні, майже я пройшов. Тут показується, як тут треба. Давай, ні! О боже, я хочу пройти, будь ласка. Yes, я пройшов! Хух. Це було складно, я скажу. Отак треба. Ні. Та блін. Та йо-моє. О боже, я що, не поб'ю свій рекорд, чи що? Напевно, вже я не поб'ю його. Боже. О, ура, дострибнув. Треба скоро проходити свій... Ні. Хух, все, пройшов. Зараз буде жорсткий спідран. О. Є, хух, пройшов. Добре, далі треба, далі, далі. Є, хух, пройшов. У мене ще залишилась одна хвилина. Є, давай. Я маю пройти. Хух, давай, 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 швидше, швидше. О. Тут пам'ятаю. Хух. Є, є, є. Блін, а як отут? Я, напевно, що не поб'ю свій рекорд. Блін, в мене ще залишається 10 секунд. Давай! А, все, я, на жаль, не побив свій рекорд. Ну, нічого страшного. Надіюсь, що на наступний раз я пройду свій рекорд.
Тут все легко. Вже пройду цей туторіал, а потім linear я буду проходити. А чому в мене подвійного прыжка не було? То якийсь капець. Ай. Та чому в мене знов не було подвійного прыжка? Хух, все, нарешті. Капець, я що, навіть за 10 хвилин не пройду? Я раз проходив своїм другом туторіал, але, на жаль, він був трошки, трошки не вмів грати. Коли ми перший раз вчились. І я, чесно, непогано вчився. І ми пройшли туторіал за 30 хвилин. Та, це довго, дуже довго. Бо зараз все, я пройшов. Можна виходити тепер з туторіала. Тепер я йду і в linear. Так, linear. Де ж він може бути? Бо я поки пройшов тільки два раунди. Linear і туторіал. О, все, я зайшов. Ну все. У мене рекорд. Одна хвилина? Ого! Що такий спідранер? Я не знав, що я за одну хвилину пройшов. Та що ти робиш? Тупок. Спасіть мене. Фух. Все, можна далі йти. Треба тут. Та підійдіть, я хочу. Тут треба з гравцем. Давайте, підсуньте мене. О, дякую. А, тут. Все, хух, я прийшов. Та що ти робиш? Та боже, що ви наробили? Як я тепер? Тут треба акуратно, бо тут. Все, я прийшов. Добре. Ну тут. О! Ай-ой, чому я так затупив? Спасіть мене. Дякую.
Добре. Та що ти зробив? Мія Мура. Я тепер буду кричати, бо я не знаю просто, що робити мені. Спасіть! О, якісь зараз люди прийшли і вже спасуть мене. Будь ласка. А то я буду безкінечно кричати. Давайте. Та спасіть мене все. Во, давай, ти, Соніку. Бляха. Підніміть хтось мене. Давай, підніми. Сігма бой. О, дякую. Все, йдемо. Кажу так, я вже побив свій рекорд, бо тут хтось за 40 секунд. О боже. Чому я такий нуб? Ну класно, він ще зі мною. Спасіть нас. Давай, Шедов. Напевно, ми тут назавжди. Буду чекати, доки нас хтось спасає. О, спасають. Є. О, це... Все. А, тут можна було не зачіпляти. Та не чіпай, це затупок, що ти робиш? Боже, бля. О, господи. Я міг сам пройти. Ну, ай. Певно, нас вже ніхто не спасе. О, спасли. Давай, треба швидко спідранити. А як мені тут залізти? А ну, можна якось отак?
Та як мені тут пройти, боже? Я тут не можу дострибнути. Капець. Ну і що мені тепер робити? Я, напевно, виходжу. Йду в якісь інші. Дуже легко. Давайте підемо. Але тут великий пінг. І куди мені йти? Піду сюди. Добре, піду наверх. Я заморозився. Давайте помру. О, ми. Ну що ти робиш? А, добре, я йду сюди. Ну, тебе беру. Та блін. Чому це так тяжко? А ну давай. Ти зараз, напевно, умреш. Ой, не заважаю вам. Давай. Чому? Чому ти не ловишся? Ай, та пішли. О, боже. Ну, не знаю, що зараз робити. Напевно, я зараз буду закінчувати. Та, не дуже відео вийшло, але хоча б щось. Якщо вам сподобалось. Та не бий мене! Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ой, що, куди я зайшов? Хотів вийти. Напишіть, якщо ви хочете ще, щоб я зняв ДДНЕТ. Всім удачі і всім па-па.